Всім доброго дня. Іде аудіофіксація нашої закритої наради Української ради ситуаційного реагування за правду, за волю, за щасливу долю. У нас присутній на зв'язку е, моя коліжанка, побратим, соратниця, е, жінка-мироносиця із Львова Олександра Дмитрівна. Ви тут, Олександра Дмитрівна? Да, дякую. Е, ми з Олександром Дмитрівною, скільки років ми вже разом, Олександра Дмитрівна?
Ой, то я ще з революції першої, з дев'яностого року, вісімдесят дев'ятий.
<laughs> Добре, добре. Е, але дивіться, так сталося, що е, для всіх, хто буде слухати цей етер, сьогодні йде коротенька інформація, але наша планьорка. Планьорка як Української ради ситуаційного реагування.
Ну,
І так, інформація. Е, чули таке «Золоте кільцо Росії»? <laughs> Ну, я сміюся.
так.
Да. Е, у нас багато сакральних місць є в Україні. Ми маємо пропагувати абсолютно все українське е, і вироблене ще в Україні. Тому так як е, спосіб захисту о, абсолютно всіма українцями чогось, це за власним покликом серця і конкретно в одному поході.
Так.
І так, у нас поход має ім'я «Лава на лаву», вона планетарного масштабу, але е, м, хто ще не з нами, той ще не прозрів, бо він не знає, що згідно закону про альтернативну невійськову службу, е, ми в центральному проводі Української ліги патріотів за правду, за волю, за щасливу долю ми захищаємо що? Тепер уважно. В шістнадцятій статті Конституції написано наступні слова. Е, захист е, е, екологічної рівноваги, е, екологіч... а, катастрофи планетарного масштабу Чорнобильської та генофонду українського народу є обов'язком держави. Тепер уважно. Захист природньої цілісності, це новий духовний орієнтир, кома, життєстверджуючи самобутності та генофонду українського народу є обов'язком держави. Оці два орієнтири, коли ми не, не внесли ще в основний документ Конституцію, то що ми робимо? Ми її між собою, як звичай ділового обороту, прийняли. І так, ми захищаємо природню цілісність українського народу і життєстверджуючи самобутність українського народу, а тим паче те, що написано в Конституції, генофонд українського народу. Але ділимося е, е, з нашими е, планами на найближчих три доби. Е, я хотів би вам поділитися, так як простір любові над Львовом має ім'я «Чисті серцем», а простір любові над Києвом має ім'я «Саме небо», то я із самого неба ділюсь з вами, з львов'янами, про те, про події, які мають відбуватися як в сакральному плані, в тонкому світі. А, да.
Е, прошу, е, і так, е, найближчих три доби е, ми виїжджаємо з дружиною, сім'єю Крила Любові по запрошенням е, козака е, із Чернігівщини, е, приймаюча сторона пан Микола. Але ми їдемо в Соколиний хутір, де будемо три дні відбувати е, в Чернігівській губернії е, в двох, в двох заповідниках. Перший заповідник Качанівка, другий заповідник Тростянецький, він там поряд є. І в цих двох заповідниках що ми будемо робити? Е, Основна мета – це е, єдність поколінь. Для нас воно дуже важливе. І тому пам'ятаєте, ота формула, е, що у нас люди звикли давати класифікатори своїм поколінням. Ну, наприклад, я дєва. От ви, Олександра Дмитрівна, хто по знаку зодіака?
Я е, Терези.
Терези, так, я вас почув. Терези, є таке. Е, тепер слухайте уважно. Так ось, сакральне, те, що ми їздили і у Львові, пам'ятаєте, ми проводили обряд, знаходиться дерево істини і стовп праведності.
Так, так.
Це біля пам'ятника Шевченка.
Так. Так.
Ми зробили е, в Закарпатті, в Ужгороді це, зробили ще в декількох областях, але системно, щоб зробити коло, відбуватись буде тільки ось за е, три дня, восьмого, дев'ятого, десятого в двох заповідниках. І щоб це було в кожній області, ну і як, єдиномислія, братолюб'я між поколіннями, що ми, е, ну Господь відкрив, а ми зараз його матеріалізуємо. Це до кожного із дванадцяти знаків зодіака. Ми сьогодні обзванювали, е, і я запитував кожен, хто носить цей знак, чи підходить назва покоління. І тепер я вам презентую дванадцять поколінь. По кожному із поколінь буде два дерева. Почули? От два дерева. Тобто е, я маю знайти в двох заповідниках двадцять чотири дерева і провести обряд, як ми зробили біля пам'ятника Шевченка у Львові. Е, але е, по два дерева на одне покоління. І так, е, два, е, я зараз зачитую вам цих е, дванадцять знаків зодіака е, і е, читаю, як ми е, їх називаємо, ці покоління, які е, в цьому знакі е, присутні. Тепер, е, для чого це робиться? Е, двадцятого грудня, дванадцятій годині, тринадцятій хвилині почнеться тринадцятий рік нової епохи, нової ери, часу змін і благочестивих перетворень. Е, це в цьому дві тисячі двадцять четвертому за старим літообігом. Е, наш літообіг почався з дві тисячі дванадцятого року, двадцятого грудня, двадцять годин дванадцять хвилин. Це коли всі чекали е, кінець світу.
А Армагеддон Ну.
Да, так от слухайте тепер. Цих дванадцять поколінь мають наступні імена. Ми їдемо для того, щоб там провести цей обряд. Я їх зараз вам заки... зачитую, але це сакральні знання. І так, там, де Овен, ми е, прийняли рішення, що це буде покоління ві...
Добре.
відданих. Там, де Телець, там покоління дивовижних. Там, де Близнюки, покоління ділових. Там, де Рак, покоління далекоглядних. Там, де Лев, покоління дбайливих. Там, де Діва, покоління завзятих. Там, де Терези, покоління вірних. Там, де Скорпіон, покоління вибору. Там, де Стрілець, покоління винахідливих. Там, де Козиріг, покоління співтворців. Там, де Водолій, покоління справедливих. Там, де Риби, покоління відповідальних. Ось коротко, це наступних дванадцять років, от, ну, закінчиться цей рік, потрібно дати якийсь був цикл. Тому ті, хто війшли в цей перший цикл, ті з нами. Вони вже роздивляються, дивляться, бо нове йде новими шляхами. Вміють розбиратись, а розрізняючи, примножувати. Почули ви, да? Так ось, чи в цілому, знаєте, як прийняти закон в цілому, чи приймаєте ви в цілому самий цикл дванадцяти років? Бо нам дали дванадцять місяців нам дали, але дванадцять років як цикл, і щоб дати, дати по назви конкретному поколінню, бо ми, і знаєте, пам'ятаєте, покоління шістдесятників, що це було, да?
Приймаю. Так, так.
Це було колись. Ну от тепер скажіть ви свою думку, своє, своє прийняте рішення, яке ви кажете, приймаєте, то скажіть, чи ви в серці свого.
Володя, що, що, що ви робите, все, що ви задумали, що ви запланували, повинно збутися і дати свої як результат.
Ну, з цього приводу, дивіться, як е, не ставши на дорогу, ти можеш зрозуміти е, про дорогу. Ти можеш збоку дивитися, але аби не мішати. Ми не забороняємо людям просто дивитися. Тому на...
Ну, думати, думають, хай думають і думають.
Да, хай приймають рішення. Я, знаєте, людям, які дивляться не один рік і не один п'ять років, я їм всім кажу, ну, значить, вам не дано, значить, ваші прапрапраправнуки тоді включаться, ваше покоління, а не, не сьогодні ви.
Так.
Ну, ну вам не дано. Чому ми будемо на це витрачати час?
Ага. Правильно.
Ну, це ж моя позиція. Тому е, планетарного масштабу бренд «Праведники без кордонів», а наратив, навколо яких ми гуртуємося тут і глобально, і локально, е, у нас має ім'я «Україна починається з нас». Ось коротко.
Так, Україна починається з нас.
Так, ну дайте тоді якісь настанови, якісь гарні побажання в майбутнє, дайте свій якийсь посил для подальших кроків. І ми закінчимо цей етер на ноті позитиву.
Е, значить, в першу чергу об'єднатися і мати одну думку, і мати однодумців.
Ну, з однодумцями сидіть вдома, е, моліться і не мішайте. Е, ми утворюємо ратників, які йдуть вперед і в десятки, сотні разів більше взяли відповідальність, а всі інші соратники. Тобто ми навколо одної справи єднаємо і український народ, і український.
Ну, так єднання мають об'єднатися навколо одної справи. Я раз справа дана, значить треба об'єднатися і виконувати.
Тепер слухайте, чому четвертий гетьманат? Тому що, е, з одної сторони, це український народ, українська нація, українська держава, це три єдині неділимі, а з другої сторони, корінні народи України. Ми маємо фундамент і наше коріння берегти. Але коріння, коли воно живе, коли пам'ять роду живе, ми гуртуємося навколо одного родоводу, ім'я якому на крилах долі, нікому не забороняємо і показуємо прикладом. Ми, українці, стали першоприкладом і показуємо, як на свої.
Так. Правильно, так має бути, так має бути.
Нас, ну, так уже є.
Ну,
Да, <laughs> тому, тому давайте підсумок, який я роблю. Е, ну, простою молитвою. Хай буде те, що повинно, як з нами, як через нас, так і завдяки нам. І сьогодні, і сьогодні, і зараз, і навіки.
так.
Кажіть.
Навіть так.
Ну, все. Тоді е, дякую, Олександр Дмитрович, що були в єдиномислі братолюбі сьогодні ми з вами.
Дякую, дякую, дякую.
Дякую всім іншим, які будуть слухати і уважно приймати рішення, або вони й досі будуть далі спостерігати, але не заважати, або включаться як актив, активні співучасники. Бо люблю я
Так я ж за що кажу, об'єднатися і йти вперед.
так, бо люблю я це слово співучасник, бо його засунули в кримінальну, е, е, кримінальне провадження.
Так.
А коли ми його візьмемо для Божої справи, як одної справи.
Ну, ну, власне, так, так, Володя.
Так що ось все, тому ми є співтворцями.
Все, всіх благ, так, всіх благ.
Все, з Богом, з Богом, до побачення.
Родині вітання.
З Богом.